Добрий день. Футболочки до роботи. З довгим рукавом. 110 об'єм, 30 гривень. Такі вони дешеві до роботи. 25 гривень. Отака на гудзичках. Футболочка плотненька. Зараз я поміряю, бо не поміряла зарані. Об'єм. Об'єм грудей. 100. Об'єм грудей 100. Ось така. Ближче вам покажу. 25 гривень. Це все до роботи. Отака 50 гривень. Об'єм 120. Вона не дуже довга. 120 об'єм, 50 гривень. 30 гривень 100 об'єм з капюшоном. 30 гривень з капюшоном. 100 об'єм. 40 гривень, 120 об'єм. 40 гривень. Така синтетична футболочка. Зараз я подивлюся, який тут склад. <laughs> Нема ніде бірочки ні одної. Ніде нічого нема. 40 гривень. Ні, буде 30 гривень, тому що тут є затяжечки. 30 гривень. Ну, це так, це до роботи. 30 гривень. Маленька затяжечка ззаді просто. 120 об'єм, 40 гривень. Недовго. 115 об'єм, 50 гривень, Олівер. Отакий в неї колір. Такий якийсь голубовато-сіруватий. Олівер, 50 гривень, 115 об'єм. XL, 105 об'єм, 50 гривень.
Поло 50 гривень. 100 об'єм. 50 гривень, 100 об'єм. 100 об'єм, 30 гривень. Така 100 об'єм, 30 гривень. 125 об'єм, 40 гривень. 40 гривень, 125 об'єм. 120 об'єм, недовга, 30 гривень. 120 об'єм, 30 гривень. 128 об'єм, 35 гривень. 128 об'єм, 35 гривень. 110 об'єм, 30 гривень. Я повторююся, це футболки такі до роботи. 30 гривень, 110 об'єм. Хороша футболка. 130 об'єм, 40 гривень. Вона в хорошому стані, крім того, що в неї затяжка. А так в неї стан ідеальний. Спереді затяжечка. 130 об'єм, 40 гривень. Поліестер, 100% поліестер. Вона темніша. Вона темніша. Хороша футболочка, лише то, що є дві такі затяжечки спереді. 40 гривень. Маєчка 40 гривень. Об'єм зараз поміряю. 40 гривень маєчка. Вони без дирок, ці футболки. Просто поношені. Но без дирок. 100 об'єм, 40 гривень маєчка.